Добрий день, дітки! Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні, не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Сьогодні ми з вами намалюємо гілочки верби у вазі. Для цієї роботи нам знадобиться клійончата серветка, блакитний аркуш паперу, фарба зелена, коричнева, біла, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка.
Беремо блакитний аркуш паперу, беремо пензлик, набираємо достатню кількість водички, набираємо зелену фарбу та малюємо вазу. Дуже охайно, не квапимось. Лівою рукою тримаємо папір. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Беремо коричневу фарбу та малюємо гілочки. Спочатку посередині, потім зліва, та справа. Вимили гарненько пензлик. Тепер малюємо бруньки берези, пухнасті. Набираємо гарну білу фарбу, робимо відбиток ворсу пензликом зліва та справа.
Ось такі гарні вербові гілочки у вазі у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!